Дивлячись на події, ви, як управління М В С головне в місті Києві, зможете провести службове розслідування, надати свої висновки і покарати винних, якщо вони є. Якщо є винні, наприклад, зі сторони хлопців, я теж прошу надати ці докази, якщо дійсно є провина з них, чи якщо знайшли якісь заборонені записи, заборонені речі.
Поки що, наскільки я знаю, нікого з хлопців, ви дуже довго говорите, але ви не даєте мені сказати.
Поки можна я закінчу, будь ласка?
Наскільки я знаю, я не говорила, що є винні хлопці. Я говорила, що ми мали, мали не допустити правопорушення.
Я розумію, це абсолютно правильно.
І саме тоді, коли не хотіли дослухатися до працівників міліції, цих, цих людей було доставлено до Печерського районного управління. Це є згідно чинного законодавства, це є дії міліції, які мають е, все-таки працівники міліції їх зробити. Якщо працівники міліції допустили вчинення правопорушення, просто стояли і дивилися, то їх би потім звинувачили саме в тому, що вони допустили правопорушення.
Да,
Зачекайте, будь ласка, трошки. Що ті люди, які е, затримали людей, які е, здійснювали затримання, вони є міліціонерами, які були доставлені до Печерського району, правильно?
Я не знаю саме, яка точно адреса. Ви мене не питаєте про Московську.
Я не говорю про адресу. Я прошу вас це перевірити, тому що якщо ми говоримо про тих самих людей, то люди, які затримували, це і, це і є ці незрозумілі люди, які здійснювали побиття людей.
Так. Можливо, ми ї- маємо. Можливо, ми маємо е, е, зараз е, розповідаємо про зовсім інших людей, бо я знаю не за кілометр, я не, е, а знаю, що біля консульства.
Можливо. Я розумію вас. Я, я, я вас розумію.
Тому саме я буду дуже рада, якщо ви напишете ці заяви, якщо ви пройдете по цьому медичні експертизи, якщо ви можете пояснення і не дасте свої відеодокази, відео та фото
як то кажуть, любой каприз за ваши деньги.
Ще одне питання. Люди, які достають цими незрозумілими людьми були вкладені речі. Портфель на площу особисті речі людей. Відповідно, сьогодні, сьогодні був здійснений дзвінок з Голосіївського РОВД, в якому повідомлено, що ми можемо прийти забрати речі, крадені з Печерського, які вкрадені незрозуміло ким.
Голосіївського? Печерського. А чому зразу? А може, вони все-таки були... Е...
Ну, тобто, щоб, щоб це констатувати, ми маємо дізнатися, що це були за люди. Розумієте? Тобто, якщо працівник міліції...
Або, можливо, розповісти правду про події. А ви коли саме е, втратили свій рюкзак?
Когда убегал.
Когда убегали?
Да, ну, с меня его сняли.
Прекрасно. Смотрите, сняли или вы его потеряли? Вы уверены?
Ні, зняли.
Нет, за меня, мне, меня схватили за
Зняли.
А, вас пытались просто задержать, когда вы убегали.
рюкзак. Да, да.
Человек, который убегает от сотрудника правоохранительного органа, сразу же возникает вопрос, почему?
Так в нас не було, в
А откуда я знаю?
А зачем нагонять?
нас не було розуміння, хто це за люди.
Так вони з дубинками.
Ні,
Он был...
У нас не було розуміння, що це за люди, розумієте?
Я не знаю, кто это.
Люди вискакують з автобуса, не представляються, не оголошують
І починають бити людей.
якщо,
підозру, починають бити і гнатися за людьми.
Це ж неправильно.
якщо бити, у вас повинні бути е, удари від кийків. Якщо бити.
То ось є удари від кийків люди
Ну, це
Нет, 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 это
по спині.
не зовсім від кийків.
меня сбили с ног.
Тому я... Е...
Тебе ж кийком збили з ніг.
Не, меня ногой сбили.
Ні.
А вони руками бити не можуть.
Вони кидали кийки в нас.
Від рук, а ви думаєте, від рук не залишаються е, Все-таки побої проникаються і
Да, да, ее кидали в нас.
Ну так а чому працівники міліції почали просто зразу бити?
страшною судово-медичної експертиза дає.
Якщо це були, ви визнаєте тоді, що це були працівники міліції чи як?
Наскільки я знаю, я не знаю, що саме ви говорите, і тобто ми трохи втратили зв'язок між точною адресою. Але наскільки я знаю, люди, які були доставлені до Печерського районного управління, спочатку з ним протягом цими людьми протягом певного часу розмовляли і питались до, до, все-таки достучатися до
А з постраждалими не пробували.
З тобою розмовляли про затримання хтось?
все-таки до вас, щоб ви, щоб ви не гуляли біля консульства.
Зі мною теж не розмовляли. Я не був біля консульства.
Вас дуже...
А ми не біля консульства були.
Я, я біля консульства взагалі не був. Я не, я не належу до цієї організації, яка не повідомляла про можливі дії, розумієте мене?
Ми не гуляли біля консульства.
Я просто проходив повз, за мною почали незрозумілі люди в формі міліції гнатися і хотіти мене побити. Це нормально, на вашу думку, чи як?
Вони вискочили.
Якщо вас побили, це ненормально.
У мене травмована нога.
Якщо до мене приходить працівник міліції, я не тікаю. Я говорю, що я така-то, така-то, з такими-то причинами я тут знаходжуся. Я не завжди була.
Тобто, тобто, якщо за вами біжить людина з кийком, з криком «Не стой, сука, щас уб'ю», і не пред'являє
Ні, подождіть, подождіть. Якщо я не,
Ні, він
документи.
якщо я не тікаю, то за мною не біжуть.
її розтягнув, коли чекав. У нього вона на
Серйозно?
Ні, дивіться, якщо на вас вибіжить двадцять людей з кійками у чорній формі, ви будете бігти чи ні?
Ні, не певно.
Ага, тобто ви будете стояти і чекати, поки вам покажуть да?
Ні.
Ви впевнені в тому, що ви там?
Я впевнена. Я так прожила дуже багато років.
Прикинь, їде людина, за нею біжить толпа в чорній
Я дуже впевнена.
Ви б не
Я за вас набагато
формі із битками.
тікали, якби вас кидали кийками.
Вона не буде бігти, бо то міліція.
Ви б не тікали, ви б стояли, хай би вас
И даже нашивок нету, что милиция.
Я за вас набагато старша.
закидали, так? Я розумію, я з вами на
І я була в різних
Тебе
повагу, я
ситуаціях.
будуть бити, а ти не
поважаю вас.
Я була в різних ситуаціях.
будеш тікати, то ж міліція.
Тому я вам в першу чергу говорю, людина, яка тікає від працівника правоохоронних
Да, зачем? А зачем милиция догоняет?
Так ми не знали, що це за людина.
органів.
Ми хочемо, щоб ви з'ясували, що це були за
Вони не представились.
Ми,
люди.
Без опізнавальних
звичайно,
Щоб ви
знаків.
давайте ви не будете
з'ясували, що це були за люди.
Вони не
кричати.
Давай.
представились.
Зачекай, хай потерпілий до вас звернеться, добре?
Вас тут двадцять чоловік, вас тут багато людей, я не зможу вас перекричати, це по-перше, а по-друге, а по-друге, я не буду вас перекричати.
Ось ось людина потерпіла, він є неповнолітнім, його затримали, не без підстав. Не проблема.
Якщо ви будете кричати, ви нічого не дізнаєтесь. Ви сходіть хоч якого...
Я на вас особисто не кричу, у мене особисто до вас немає жодних претензій. У мене є претензії до вас як до посадової особи.
Так.
Вот насчет э, рюкзака. Я убегаю, и выбегают из черного Volkswagen в, гражданск... в гражданской одежде. Я не знаю, кто это, представитель милиции, не представитель. Не пытаются со мной контактировать, просто берут, хватают меня за рюкзак. Мое действие — скинуть рюкзак, бежать дальше.
Первое, что я от вас слышу, я убегаю, а они выбегают из Volkswagen.
Нет, я уже убегал до этого, потому что остановился пазик.
Это вот первое, что я от вас услышала. Это первое, что я вас, от вас услышала.
Пазик остановил.
Ну, это правда?
Да, да, да.
Это зафиксировали все ваши видеокамеры.
Да, но перед этим же ж...
То есть дело должно было быть наоборот. Я стою, ничего не
Просто він.
Ты должен был выбежать с Volkswagen.
делаю, я весь хороший, а ко мне набегают. Это было бы наоборот.
Тобто, коли за людину біжать двадцять людей, хочуть його
Нет.
Если, я думаю, есть еще такое понятие.
побити, він має стояти чекати, поки вони його поб'ють?
Если бы вы хотели украсть ваш рюкзак, я бы думаю, что вам бы не перезванивали и не говорили, и мы хотим вам его отдать, вы его тут потеряли.
Нет, так я же заявление написал то, что у
Мне всегда так делают.
Не, ну ведите себя как взрослый человек, вы руководитель этой организации.
меня украли рюкзак.
Смех это Вы потому
Тому
Де ця форма?
что нам нечего сказать. Вы не имеете права так
мені є що сказати, я вам вже сказав
Нам є що
говорить.
свої речі.
сказати,
Нет, это пока вы.
Ти дивися.
але ми
Пока вы устраиваете маленькую.
Дивись, з правого боку.
Мы с вами серьезно поговорили. Вы даете заяву, вы даете все, э, все то, что у вас есть, зафиксированное, и мы проводим проверку.
Біля плеча, подивись. З правого боку біля плеча. Авторські.
Добре.
Пока я вам объяснила то, что есть у нас.
Заяви є в структурному підрозділі ГУ УМВС в місті Києва, а саме в Печерському РОВД.
В Печерському районному управлінні.
Тому ці заяви можуть бути вам взяті.
Я знаю, на ранок там була чи одна, чи дві заяви.
Там дві заяви. Є моя, як свідка цієї події, є потерпівша.
А, тобто один потерпілий.
Дві заяви.
Це я знаю, що на ранок було один, один потерпілий.
Так, так. Є заява моя, тому що я насправді теж збираюся зараз написати заяву, тому що вона була клінічна хвора в ході цієї події. В мене розбита нога.
Ви дуже довго думаєте. Тепер ви, у, дивіться, ви не ну, просто я вам поясню. У вас подія сталася в суботу ввечері, зараз понеділок після обіду.
І ми за півтори години пішли і написали заяву, які у нас прийняли працівники міліції.
І не направлено судово-медичну експертизу до того.
Нога, е, тому що лікарні не працюють. Тобі видали направлення?
Лікарні працюють.
Йому не видали направлення.
Лікарні, ви його не взяли.
То ми, ми зараз ідемо і його беремо.
Не, я разговаривал с сотрудником милиции, ну, который у меня принимал заявление.
Так, так.
Он сказал э, позвонить желательно в понедельник, потому что в воскресенье может не быть человека, который может выдать эту справку. Вот, и сегодня э, к медикам нет.
К медикам непосредственно обращались?
Потому что мне сказали, а мне сказали,
Потому что медик зафиксирует все люди, которые... Нет, это судебно-медицинская экспертиза, это те люди, которые...
нет, а мне сказали не идти в обычную поликлинику, а надо именно эту справку поехать в специальное учреждение, где...
Я свідок цього, це, це
Судебно-медицинська, да.
Да.
зафіксовано на відео.
Судебна меди... чи судова медична експертиза – це те, що підкріпляється до кримінального провадження, і це ті люди, ці фахівці, які дають саме чому ви отримали е, ушкодження.
Мгм.
Єдине, що вас питаю, чи ви зверталися тоді до медиків? А вже чому? Якщо у вас справді е, е, все-таки болить, якщо у вас травма, людина, звичайно, йде до медиків. Потім ми можемо, маємо підтвердження, що саме після того, як вас випустили, наприклад, ви вийшли з районного управління, і ви звернулися до медиків, у вас є що зафіксовано, що ви саме в той час, проміжок часу отримали цю травму, але, а не потім.
Перепрошую мене, є, є більше десяти свідків цієї події.
Прекрасно.
І всі вони готові прийти і підтвердити слова, які ми говоримо.
Есть видео в отделении, где я подаю заявление, и у меня уже есть...
І є відео, так. І є відеозаписи ваших внутрішніх, які можете підтвердити.
І фотографії є з датами.
Є все.
Прекрасно.
Фотокартки теж, до речі, цієї події є, тому що працівники міліції після того незаконно протримали дівчину в райвідділку сім годин, хоча мали право тільки три.
Сім годин?
сім годин.
Нема у мене таких відомостей. Ви не придумали це?
Немає, але це я говорю вам свою думку, можете її висловити.
Ну, це вас думка.
Вони взяли її особисті речі, повидаляли її особисті зображення і скинули собі на свої службові носії ці матеріали, фотографії, які були здійснені з нашої сторони, хлопців. То вони всі є, ви можете їх подивитися, ви можете подивитися, що було в людей, які були люди, чи вони мали щось при собі.
Це лише ваше ствердження, але, звичайно, ми це перевіримо.
Є свідки цієї події. Працівники міліції є свідки цієї події.
Звичайно, ми це перевіримо. Звичайно, звичайно.
Є ще в когось питання, друзі? Хтось хоче задати питання працівникам?
Знаєте, взяти кувалду з своєї футболки і кинуть.
Також були втрачені кошти. Коли поверталися е, речі деяким людям, то коштів власне майже не було.
Працівникам міліції повертаються.
Е,
Правильно? Ну, е, можливо, вони такими є.
ну, можливо, так.
Ви хочете сказати, що вас... Е, е,
Я не про себе кажу.
Це О П Г, вибачте на слово. Коли люди б'ють, коли люди грабують, це О П Г. І чому ці люди носять форму міліцію, мені особисто не зрозуміло.
так, звичайно. Якщо саме так, як ви говорите, якщо саме так, ви мирно, спокійно гуляєте вулицями міста.
Так, абсолютно.
Слава Богу. Знаєте, я на вас дивлюся і думаю, господи, слава Богу, що син мене все-таки від вас не відрізняється. Але все-таки, ну, це ваше право.
Я утримуюсь від коментарів.
Це ваше право і ваше майбутнє.
Бач, написано журналіст.
Добре, що ви написали заяву. Ми обов'язково розберемося.
Не закінчиться на текст. На текст закінчується,
А, я хотіла, щоб ви почули те, що я.
Я вас почув, я почув вашу думку, я почув, вона є зафіксована, ми приймаємо вашу думку, ми її розуміємо, але просимо, щоб ви перевірили, чи ви, як працівники міліції, як люди, які мають захищені наші конституційні права, як це люди, яких фактично це суспільство наймає на виконання певних функцій, щоб ви дійсно займалися своєю роботою, по якій займаються. Коли люди в формі працівників міліції б'ють людей, це є неприпустимо, це є неправильно, це є О П Г, я вам вже про це казав, це не міліція.
Якщо б'ють, це неприпустимо. Якщо б'ють, якщо б'ють, якщо вони, якщо б'ють, особливо якщо це просто так, а не для того, щоб затримати зброю злочинця, то це звичайно не припустимо. Саме тому ви маєте пройти судово-медичну експертизу і показати людей, які отримали е, від працівників міліції ушкодження. Поки що ви мені цього не показали.
Так, тому що ми не знаємо, чи ці люди були працівниками міліції, ми, ми не розуміємо, хто це.
Ні, ви поки що мені не показали людей, які отримали тілесні ушкодження.
Я ось хлопець.
Це не від побиття, це від кійки, це падіння.
Вот, вот это мне сказали, вот рассказываю, мне сказал человек, вот он стоит, то что у меня вот здесь был след от э, берца, от
У него на спине были следы.
Какой Я вам очень этому сочувствую.
ботинка. Я не знаю, это вот мне человек сказал.
Я, пожалуйста, очень вам рекомендую сходить на судебно-медицинскую
Ви можете
Да, да.
экспертизу, и доктор сто процентов скажет, от чего именно вы получили это повреждение.
Хорошо, да, я понимаю.
і дату зафіксуйте, тому що це все має фіксуватися. Тобто він не може зрозуміти.
Ну, це судово-медична експертиза.
Ну так.
Більш того, я можу вам сказати, що медики судово-медичної експертизи не є підрозділом міліції. Зовсім не є підрозділом М В С.
Звісно, звісно.
Ви можете бути зовсім, ви можете зовсім бути впевнені в
І впливу М В С немає жодного.
стало як народ
їхній правдивості.
Ви можете назвати свій номер телефону, якщо він не
двісті, я вам дам свій номер.
Це прес-служба?
двісті шістдесят, да, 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 да. Черговий номер прес-служби, який намагаються брати запит.
двісті сімдесят.
Один. двісті шістдесят один, дев'ять, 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 нуль.
У когось є ще запитання до працівника прес-служби громадського? Тоді дякуємо вам, будемо використовувати ваші офіційні коментарі до забути всі факти. Будемо розбиратися в ситуації, сподіваюся, що вас зі своєї сторони, як працівник прес-служби, як працівник головного управління, сприяє до вирішення цієї
А еще типа головой об дверь, дверь
Скажи.
справи, щоб винні, хто б вони не були.
А що ти на вулиці?
Якщо вони винні, вони мають бути
Якщо вони.
Я це теж питав.
покарані. Я думаю, що ви зі, зі своєї сторони все-таки е, покажете тих потерпілих, які отримують тілесне ушкодження під побиття.
Тебе вже побили.
Добре, дякую, дякуємо вам.
Будь-ким, розумієте, не працівник міліції, не працівник міліції.
Також,
Якщо вас побили, ці люди, яких побили, мають бути.
Звісно.
також вибачте, що перебиваю.
Так.
Є свідки, люди, яких було затримано. Я не буду називати імена. Вони казали, коли їх привезли в райвідділок, при вході їх били головами об двері.
Дуже.
Вдарили головою об двері, прийшли.
Де вони?
Я не буду казати, хто це, але вони напишуть свої заяви.
Ну, розумієте. Вот. Тому що зараз ви е, трошки голословні.
Вони напишуть свої заяви.
Ви просто говорите, є якісь міфічні люди, які таке кажуть.
Вони не міфічні, вони існують.
От якщо ця людина, ви ж прийшли, ви готувалися до акції.
Так, готували.
До, е, людина мені сказала, що ми чекаємо, поки підійдуть потерпілі. І саме ці потерпілі мають це говорити і демонструвати своє побиття.
Ви вибачте.
Перепрошую, ще таке питання.
Більш того, я можу, ну, я впевнена, що все-таки трошки ви, напевно, щось не так зрозуміли, оскільки е, біля всіх районних управлінь проходить відеофіксація.
І що?
Давайте подивимося цю відеофіксацію. Нам не надають, не надають відео.
Да, тому прошу, прошу до цих матеріалів справи ще включити відео.
Ні, це, звичайно, буде в матеріалах кримінальної справи і буде в матеріалах інспекції,
Ми ще в той вечір, ми в той вечір
От завтра підійдемо, запитаємося, чому таке сталося.
яка буде проводити перевірку. І завтра інспекція проведе перевірку. Це люди, які перевіряють все-таки працівників міліції.
Добре. Да.
Тому поки що ви розповідаєте непідтверджену інформацію.
Тобто заяви ми можемо писати як в окремі райвідділку, так і в головне управління. Правильно?
Ви можете туди писати, можете сюди.
Добре, чудово. Є ще в когось питання?
У нас є.
Да.
Так.
Доброго дня, Спільне ТВ, громадське інтернет-телебачення. Ви можете, будь ласка, чітко і ясно зрозуміти, які подальші дії управління для, для вирішення цієї ситуації, що мають зробити хлопці і чим ви маєте займатися? Чітко і ясно по пунктах. От які їхні дії?
Прошу, у вас якісь питання не, не, не зрозуміло.
Що мають зробити хлопці для того, щоб, так, що має зробити дана організація для того, щоб ви, як управління, змогло зробити певні висновки і зарадити цій ситуації?
Хлопці, висновки чого?
Ну, знайти цих людей,
Це не... А.
які були не в зрозумілій чорній формі без опізнавальних знаків. Тобто, які...
Ні, я перепрошую, вони були, але я їх не розглядів, вони були схожі на розпізнавальні знаки працівника міліції.
Добре. Добре.
і в шоломах.
Які просто подальші дії ваші і що потрібно зробити організації, щоб можна було знайти якийсь консенсус і розслідувати далі цю справу?
Організація має все-таки надати слідству е, всі докази і надати всі покази, які будуть все-таки від них просити. Коли їх будуть е, просити прийти до слідчого, вони мають прийти дати е, пояснення, чи дояснення, чи це буде е, допит у рамках кримінального провадження.
Ми зараз підемо, будемо розбиратися, поїдемо.
Е, допитуються всі свідки, всі потерпілі. Зараз це є е, таким терміном.
Що і там
Раніше допитували лише підозрюваних, зараз допитують всіх.
спеціальна знайка, з'ясуйте, що це буде за люди, якщо вони дійсно передали рюкзак, по якому праву ми передали, це знімемо пишемо.
Це для того, щоб ви не придралися до цього слова. Допитують усіх. І свідків події, і потерпілих. Вони мають надати докази, вони мають пройти судово медичну експертизу, щоб отримати, щоб могли працівники міліції отримати результати.
Ну заморозити, але нам буде мати
Це для організації.
Угу.
Е, Для працівників міліції вони будуть розслідувати кримінальне провадження у рамках, е, які є передбачені законом, і, звичайно, проводити службову перевірку згідно тої заяви, що вони
Угу. Я зрозуміла, дуже вам дякую.
і не ховати.